Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Як завжди у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Новий рік та Різдво – одні із найзагадковіших свят. І не тільки тому, що очікування і святкування пов'язані із світом доброї казки, а й тому, що це єдина подія, яка щорічно відзначається в усіх країнах і на усіх континентах. Саме про свята, про будні ми сьогодні будемо відверто розмовляти із депутатом Верховної Ради України Володимиром Мельниченком. Володимир, доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, до якого віку відверто ви вірили в Діда Мороза, в казку, в диво?
Ми, мабуть, завжди віримо в казку, віримо в диво і, і хочемо вірити в Діда Мороза, що він є, що він до нас хоча б раз у нашому житті прийде з подарунком.
Ну, Олена вже доросла. А так як ви сказали, що до дітей обов'язково приходить. Льошик, напевне, писав листи Миколаю і Діду Морозу. На який подарунок він очікує в цьому році?
Так Олексій писав, я, я, я був в Києві, я йому кажу: син, ти вже написав листа Діда Морозу? Він каже: ні, ні, батько. Написав він листа Діда Мороза, передав мені, скинув мені по, на телефон, скинув фотографію і попросив, щоб я передав помічникам Діда Морозу е, Миколая в Києві, щоб він йому зробив подарунок. У нас вже є, вже є, є така традиція, йому дев'ять років, дев'ять років, ти, скажімо, кожен день тридцять першого числа приходить до нас Дід Мороз, Снігуронька і приносить йому подарунок. І ми з мамою віримо, що той лист Дід Мороз отримав, і наш син отримає той подарунок, який він задумав, який він хоче бачити на Новий рік.
А як ви плануєте в цьому році святкувати Новий рік, Різдво? Будете тут чи, можливо, у Києві?
Ви знаєте, що планую святкувати Новий рік в Кам'янці-Подільському. І чомусь появилася така охота перший раз. Ну, знаєте, раніше якісь були ресторани, десь там багато людей. Появилося таке перший раз бажання відсвяткувати в себе вдома, в узкому, скажімо, колі друзів. Але, можливо, що нас, мене запросять на відсвяткувати Новий рік на Євромайдані. Ну, я тоді буду думати, чи йти на, на, на Майдан святкувати Новий рік, чи святкувати в колі, скажімо, сім'ї вдома.
Я би хотів бути і там, і там, але як, як вийде, час покаже.
До речі, ви сказали про Євромайдан. Яка, на вашу думку, сьогодні політична ситуація в країні у нас відверто?
Я би сказав так, що не хотілося б перед, перед такими великими святами, як Новий рік, Різдво Христове, ще раз повертатися до політичної ситуації в нашій країні, але, скажімо так, що така ситуація є, ситуація не зовсім, скажімо, м'яко кажучи, добра. Сьогодні наша країна знаходиться в глибочайшій, глибочайшій політичній кризі. Часто звучить слово «Євромайдан». Я е, був не, не один раз на Майдані, я би вже його назвав не, не, Євро, не Євромайданом, е, я би вже його би назвав Майданом Гідності. Майдан це, це така сама організована структура сьогодні, це громадянська, це громадянський майдан, більше громадянський майдан, який спілкується з політиками, і навіть, як е, не дивно, е, іменно керівництво Майдана, іменно керівництво Майдана висунуло було, е, було прохання, і, і воно було доволі жорстке, щоб, щоб зняти портрет Юлії, Юлії Тимошенко з йолки. І сьогодні треба шукати вихід з цієї політичної кризи. Хотілося б нам всім, щоб ця політична криза закінчилася до Нового року, щоб Майдан, ми всі разом відсвяткували Новий рік, Різдво Христове в своїх родинах, в своїх оселях. Вихід з цієї ситуації на, на сьогоднішній день є один. Це компроміс між президентом. Компроміс, я вважаю, що Верховна Рада повинна стати тим майданчиком дискусованим, де, де пройдуть всі дискусії і будуть знайдені компроміси. І третє – це Майдан, який представляє народ України. Сьогодні є три складових, які між собою повинні знайти, скажімо, порозуміння. Як я бачу вихід з цієї ситуації? Перше, я вже говорив не, не, не одноразово, це е, треба, хочемо цього ми чи не хочемо, вертатись до парламентсько-президентської республіки. Для, для цього треба, щоб в парламенті, в парламенті є багато розумних депутатів, людей, які, е, які розуміють ситуацію і які е, розуміють, що, на жаль, на жаль, е, президентська форма правління і президент з такими величезними повноваженнями сьогодні привело до тої ситуації, нас, на, на, нас привело, в якій ми, ми сьогодні є. Треба в Верховній Раді вертатися до парламентсько-президентської, це раз. Друге, люди хочуть почути відповідь на питання, хто винуватий конкретно фамілії в побитті студентів з ніч з п'ятниці на суботу. Це два. І, і третє, що президент чітко сказав дату, або, ну, я не кажу там, там допустим, двадцять перше там, число чи двадцять друге, Там це, це або літо, або осінь, коли буде підписана асоціація з Євросоюзом. Якщо цих, цих три складових буде вирішено, я вважаю, що політич, що, що політична криза буде, буде здолана. Але я ще раз кажу, для цього потрібна в першу, в першу чергу воля, добра воля президента і більшість в Верховній Раді.
Володимир, ви вийшли з партії, з фракції партії регіонів. Е, відверто, що вас до цього підштовхнуло?
Ну, розпочнемо з того, що я балотувався як депутат самовисуванець, мажоритарщик. За мене голосували люди, прихильники різних політичних сил, різних віроісповідань. І це перше. Це перше. Друге, вісімдесят відсотків в місті Кам'янець-Подільському хочуть себе бачити в Євросоюзі. шістдесят п'ять відсотків в Кам'янець-Подільському районі теж бачать і хотіли, щоб була підписана асоціація з Євросоюзом. Близько шістдесят відсотків в Новоушицькому районі теж, теж підтримували, скажімо, рух нашої держави до Євросоюзу. Це перше питання. Друге питання. сто відсотків сто дев'яносто третього округа не піддержує побиття студентів з ніч з п'ятниці на, на суботу на, на Майдані. Мені задають люди багато питань, я прийняв для себе і думка моїх виборців, людей, які проживають на сто дев'яносто третьому виборчому округу, на сто відсотків спадає з, мої, з, з баченням, з моїм баченням. Я на фракції піднімав це питання, задавав питання, і я до, до сьогоднішнього часу не отримав відповіді. Не конкретних фамілій, не конкретно, чому нас рік накачували, рік накачували, що ми йдемо в Євросоюз. Я виступав і на різних каналах, і давав інтерв'ю там інтернет-виданням, і чому буквально десь за один-два дні стався, стався поворот на сто вісімдесят градусів. Цього пояснити мені ніхто по сьогоднішній день мені ніхто не пояснив. Пояснити, пояснити своїм виборцям це, цього я теж не можу, і тому я прийняв рішення вийти з фракції партії регіонів.
Ви досить довго стояли на Євромайдані, як ви кажете, Майдан Гідності на сьогодні, б так його назвали. Яка відверто там атмосфера? Ходить багато розмов, що там людям за це платять кошти, ну дехто не проінформований так, таке говорить. А яка відверто там атмосфера?
Я був не раз на Майдані, і я даю сто відсотків, що нікому там гроші не, не платять. Я вам скажу більше, що е, я спілкувався з депутатами з партії «Удар», в них стоять скриньки, для, тобто там, скажімо, кожен бажаючий жертвує на, на, на Майдан кошти. За один день така скринька збирає до триста тисяч гривень.
Я ще раз кажу, люди стоять не політично заангажовані якимись партіями. Люди стоять самі за, за себе. Я навіть вам скажу більше, що я знаю, що приїхала з Харкова сім'я, вони мультимільйонери, двоє, жінка з чоловіком. Вони п'ять днів відстояли на, на Євромайдані. П'ять днів. Вони приїжджають, вони хочуть гідного відношення до себе. Щоб, щоб вони жили в тій державі, де держава для людей, а не люди для держави. Ніхто Майдан не фінансує. Майдан живе своїм життям і Майдан живе на пожертвування тих людей, київлян, приїжджих, інших, хто теж підтримує Майдан, але, але підтримує і своїм присутністю, і підтримує матеріально.
А до речі, за цей рік вашого депутатства і за цих подій, можливо, з'явились у вас друзі у Верховній Раді?
Однодумців з'явилося дуже багато. Більшість Верховної Ради – це, це розумні, самодостатні люди. Пройшов час, були якісь там, було якісь там, знаєте, як притиралися, ви ж пам'ятаєте, були там і бійки, було і то, і сьо.
Угу.
Зараз депутати всі один одного знають, депутати спілкуються, хтось більше, хтось спілкується менше. Це нормальні люди, які, які вболівають за свої округа, якщо це мажоритарщик, які вболівають за, за державу. Але я вже не раз говорив і ще раз кажу, що я противник виборів по партійним спискам. Хоча я вам скажу більше, що е, я депутат-мажоритарщик, і е, я, я чомусь думав, що, от, що депутати-мажоритарщики внесуть, ну, була така думка, що це буде якби новий подих для, для, для Верховної Ради, прийдуть нові люди, але, на жаль, в Верховну Раду приходять мажоритарщики. Це, це люди, це бізнесмени, це люди, які мають, які мають не, ну, скажімо, актив, активи, пасіви, які мають не, немалі кошти. Ці люди часто більше залежні стають від влади, від якихось фракцій, в які вони, допустимо, десь входять. Мені задають питання, а хто ще буде виходити з партії фракції регіонів? Я це говорив і говорю ще раз, що дуже багато людей, які, які, які хотіли би вийти. Дуже багато депутатів-мажоритарщиків, які, які деколи голосують так, не як там вони вважають за потрібне, а як, скажімо, хтось десь їх з кимось спілкується, в, в когось перед кимось є, є якісь зобов'язання, в когось є бізнес, в когось є людські стосунки. І, і ви знаєте, і часто це, це, це трапляється так, що, на жаль, на жаль, я скажу так, що п'ятдесят на п'ятдесят, що двісті двадцять п'ять по спискам, двісті двадцять п'ять по мажоритарним округам. На сьогоднішній день ця ситуація, вона майже не змінилася. Але я, це моя думка, я вважаю, що прийде час, що депутати-мажоритарщики, це буде та, та рушійна сила в Верховній Раді, яка знайде в собі сили, хоча і велика частина депутатів, які прийшли по партійним спискам, зробити більшість, більшість, я ще раз більшість, яка прийме рішення про повернення до парламентсько-президентської форми правління, яка, от, от ви знаєте, от якби зараз у нас була е, парламентсько-президентська форма правління, зараз нас багато хто е, видають за досягнення наш, наші е, домовленості з, з Російською Федерацією. Но ми ж розуміємо, що це зовсім, це, це зовсім не так. Вчора, скажімо, господин Путін розказував, що е, наші, е, об, наші облігації – це мусор. Тут, а вдруг ні з того, ні, ні з сього він, він готовий вложити п'ятнадцять мільярдів доларів в наші облігації. п'ятнадцять мільярдів нам ніхто не вложив, нам дали три мільярди з цих трьох, з трьох мільярдів. Більше, більше третини ми вернули як борги перед Російською Федерацією. Нам зробили скидку на газ. Е, ну, я говорив і, і ще раз кажу, що е, ну, люди не побачать е, в своїх, е, скажімо, будуть приходити рахунки за газ, за, за тепло, ціна не зміниться. Я, я розумію, що це зробили скидку на газ для підприємств там, і там, для того, того, того. Але, але якою ціною? Ви ж, ви ж бачили, як виступав Путін, він, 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 він сказав, що ми, ми кожен квартал будемо переглядати ціни, ціни на газ. Це, знаєте, на дипломатичній мові він чітко сказав, що хлопці, будете себе вести хорошо, як я, я говорю, буде вам, буде, буде вам солодка цукерка.
Так.
Будете себе вести погано, буде вам гірка пілюля. Якби це була парламентсько-президентська, і якби це, це питання вирішилося в парламенті, то я впевнений, що е, неможливо було би вже, якби ми йшли такими темпами, ми йшли в Євросоюз, неможливо було би нагнути, можна нагнути десь, і там, допустимо, кажуть, пере, переубідити одного чоловіка, але заставити поміняти рішення чотириста п'ятдесят депутатів, мені кажеться, набагато важче.
Е, Володимир, що вдалося зробити для міста, для району за рік вашого депутатства? Я знаю, що от сьогодні я, наприклад, спостерігала за вашим ритмом життя, це просто нереально. Маса людей, маса прохань, і ви намагаєтеся кожного вислухати і допомогти. А що от з такого, ну, якщо можна, щоб ви самі, самі великі такі досягнення?
Вдалося зробити багато, хотілося зробити більше. Вдалося додатково в цей е, тяжкий фінансовий рік, дві тисячі тринадцятий рік це був тяжкий рік, я, і дві тисячі чотирнадцятий рік він теж буде, я, я думаю, не краще. Вдалося додатково залучити з обласного і з республіканського бюджету Більше дванадцяти мільйонів гривень. Це перше. Не, не, не рахуючи різні гранти, різні там, ну зараз є дуже багато різних грантів, там різні то-то-то. Вдалося, це теж, теж, вели, теж велика робота. Вдалося вирішити питання такі, ну, допустимо, можна розказувати, я, я зараз написав звіт, звіт, він буде в всіх газетах на, на наше місто і нашого району, де буде, де буде написано чітко, прописано все, що було зроблено. Ну, дехто з моїх, з моїх опонентів закидує, а, що я займаюся піаром. Це не піар, це моя робота як депутата, як депутата. Громада повинна знати, чим депутат займається і що він зробив. Не для саме піара, а щоб, е, якщо будуть слідуючі вибори, щоб вона могла, вона могла трезво оцінити ситуацію і зробити вибір або за, або проти. Сьогодні що можна показати? Сьогодні можна показати, перше, це наш міст Бігуща Елань. Вдалося, ви бачите, в якому стані, стані був міст, це то, що так видно, так, знаєте, що можна було, в якому був стані міст.
Угу.
Сьогодні е, вдалося, скажімо, при підтримці губернатора винайти кошти і зробити капітальний ремонт на нашого моста. Це раз. Е, з, з, е, заложені кошти, е, в чому вийшла проблема в цьому році, що кошти виділені, але вони застряли в казначействі, в інших, в інших містах, і з живих коштів ми отримали дуже мало. Але нам вдалося залучити, ми з міським головою, ви знаєте, заснований фонд «Ми кам'янчани», вдалося залучити, під, залучитися підтримкою депутатів колег, це, я хотів сказати, є, є депутат Герега і інших. І сьогодні е, заложено три спортивних майданчика європейського класу. Ви один можете побачити на русських фільварках, отут він вже майже, він, він вже над, зроблений на, на дев'яносто відсотків, тільки залишилося встелити покриття, але просто температура, треба, щоб була температура плюс десять. Вдалося зробити багато кілометрів доріг, вдалося поміняти багато вікон в школах, поміняти дахи. Допомога храмам, допомога більше, тільки прийшло більше тисячі шістдесят чотири депутатських запита від, від людей. І більше, більшу частину вдалося цих питань вирішити. Ну, можна перечисляти. Вдалося, вдалося, ми започаткували з міським головою програму «Шкільний комп'ютер».
Дуже довго, да.
Ми на сьогоднішній день шість шкіл отримали вже нові, нові, нові комп'ютерні класи.
Комп'ютерні класи отримують всі школи. Також я, я пообіцяв кожний, кожний рік тридцять-п'ятдесят кондиціонерів в школи, в, цей, в, в лікарню, в дитячі саме садочки. В цьому році тридцять кондиціонерів вставлені в дитячі садочки, вставлені в, в лікарню.
Угу.
У нас в цьому році у нас шістсот сорок років Магдебурзькому праву. Я, я подав теж саме документ, щоб були, були виділені, виділені кабінетом, Кабінетом міністрів кошти, щоб для міста, щоб місто могло відсвяткувати шістсот років Магдебурзькому праву. Це теж дуже, дуже велика, велика подія. Це теж, це теж говорить про те, що наше місто, як ще раз кажу, це європейське місто, і наші кам'янчани вже давно європейці. Не вдалося, може, вибити більше коштів тих, які хотілося б для нашого міста. Але я кажу ще раз, що за, за, за підтримки, скажімо, депутата, за його позиції багато зроблено, багато заложено на, на слідуючий рік. І я думаю, що ми в дві тисячі чотирнадцятому році, хоча це буде теж нелегкий рік, я думаю, перше, що, я ще раз кажу, перше, що ми хочемо зробити, що я, я, я планую зробити, це закінчити, я дав слово, що, що, у нас, що наше місто буде мати чотири євро спортивних майданчика, це раз, що ми відремонтуємо максимально кам'янецькі дороги, і то відремонтуємо їх якісно, і це, це два. Три, в мене стоїть питання, це наш дом, дом культури. Це було, приїжджав президент, президент, це було якби звернення до президента, і сьогодні я теж написав дуже багато звернень і в Кабінет міністрів, і в адміністрацію президента. І наше завдання знайти кошти для того, щоб, щоб відремонтувати капітально наш будинок культури. Можна робити дороги, можна робити будинки культури, але люди, люди хочуть уваги, люди хочуть, от коли люди приходять на прийом, не завжди на сто відсотків ти можеш їм допомогти. Але люди хочуть, щоб їх депутат вислухав, щоб депутат відреагував на, на їхні проблеми. І е, найбільше, як я вважаю, досягнення моє, це те, що я е, на протязі року спілкувався з людьми, хоча багато хто говорив, що Мельниченко поїде в Київ, забуде про наше місто, про, про Кам'янець-Подільський.
Угу.
І для мене, для мене, е, я буду робити, як я говорив, буду, буду все робити, щоб люди стали, що ми завдяки депутату стали жити трошки краще, трошки заможніше, трошки веселіше. Але основна робота депутата – це робота з людьми.
Це вислухати людину. Комусь е, потрібна допомога матеріальна на лікування дитини, комусь не дали справку, комусь не виписали якийсь документ, когось хтось обідив, когось десь в органах якихось там, десь, скажімо, послали на три букви, скажімо так. І депутат, це, я кажу, це як лікар, це як батюшка. І основне те, що для мене моє, моє досягнення, я кажу, те, що я зробив, всі зможуть прочитати і побачити те, що я йду в будь-який колектив, я, я спілкуюся з людьми, я чесно дивлюся людям в очі, я знаю, що все, що я міг зробити, все, що я міг зробити, я зробив максимально і навіть зробив в деяких, скажімо, моментах більше.
Володимир, я дуже дякую вам за вашу відвертість, за те, що ви як дали слово, обіцянки, ви кожної і дотрималися, вмієте вислухати, підтримати і допомогти. А що б ви хотіли побажати тим, хто сьогодні дивиться нашу програму?
Ви, ви знаєте, хочу традиційно побажати наш, нашим землякам, нашим людям, всім українцям, це першу, першу крепко, крепко здоров'я. Якщо в людини є здоров'я, людині охота працювати, людині, людина буде творити, людина буде дбати про себе, про свою сім'ю, про людей, які поруч, це перше. Друге, нам всім не вистачає стабільності. Я би хотів побажати стабільності в житті, в роботі. Це друге. Третє, я би хотів побажати всім нам, щоб ця політична криза, яка сьогодні є, і ці проблеми, які сьогодні хвилюють всю Україну, щоб це були, щоб це були останні проблеми, які залишаться в дві тисячі тринадцятому році. А своїх земляків, всіх українців хочу привітати з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати всім, щоб всі сім'ї мали змогу зібратися за родинним столом, відсвяткувати свята, щоб нас не ставало за нашими столами менше, щоб в наших домівках звенів веселий дитячий сміх, стояли гарні ялинки, щоб наші домівки були повними чашами. Я вірю, що дві тисячі чотирнадцятий рік буде краще, ніж дві тисячі тринадцятий. І хочу нам побажати з вами, щоб дав Бог, щоб ми з вами зібралися накануні дві тисячі п'ятнадцятого року в гарному гуморі, щоб нам було теж що розказати людям, що ми зробили, і щоб я як депутат міг дивитися, так як я зараз дивлюся людям в вічі. І обіцяю ще раз, що я як депутат прикладу всі зусилля, щоб наш сто дев'яносто третій округ і Україна в цілому розвивалася, а наші люди жили краще. І ще раз, дорогі мої земляки, з наступаючим вас Новим роком і Різдвом Христовим.
Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами, за вашу відвертість, за вашу щирість і за те, що ви зробили вже для жителів міста і району. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із депутатом Верховної Ради України Володимиром Мельниченком. З Новим роком та Різдвом Христовим!